Вручення державних нагород посмертно. Перед початком засідання виконкому дружини загиблих захисників отримали ордени за мужність третього ступеня. Відзнаки президента України посмертно отримали Дмитро Нефьодов та Андрій Андросович. Члени виконкому погодили на наступні три роки програму щодо відзначення, заохочення та вшанування пам'яті громадян, яким присвоєно почесного громадянина та за заслуги перед громадою.
Була знов прийнята програма на наступні три роки про вшанування пам'яті наших почесних громадян і вшанування пам'яті наших загиблих захисників. Даною програмою передбачені на наступний рік такі зміни, що ми плануємо встановити великий сенсорний екран на вулиці біля нового пам'ятного знаку, нового меморіалу з інформацією про наших загиблих захисників, наших мешканців громади. Там буде повна інформація про їх життя, про те, де вони воювали, як вони загинули. Програма продовжується на наступні три роки виплати неповнолітнім дітям до вісімнадцяти років по п'ять тисяч гривень щомісячно. Також придбання нашої нагороди за заслуги перед Южненською громадою.
На розгляд виконкому двадцять шостого червня було винесено дванадцять питань. Це постановка на квартирний облік мешканців. Наразі в черзі на житло знаходяться понад чотириста жителів. Погодили на території громади встановлення двох тимчасових споруд. Затвердити це рішення мають ще депутати, зазначив Сергій Оришака.
Є заява підприємця розмістити одну тимчасову споруду як щось на зразок кафе біля А З С, яка у нас зараз завершується будівництво біля якоря, там, де поворот на міст. І одну тимчасову споруду ініціював підприємець розмістити вздовж траси Одеса Южне напроти Дельта Вільмар. Попит є, річ тім, що у нас же ж в Южному є підприємці, які переїхали до нас там з Херсонської, Миколаївської області, вони шукають собі місця, хочуть теж розвивати свій бізнес, заново починати. І вони шукають місця, пропонують, подають заявки, розглядаємо.
Більше про засідання виконкому дивіться в програмі «Об'єктив плюс».